Винний туризм широко поширений в країнах з розвиненим виноробством, таких як Франція та Італія. Подібні держави мають величезну конкуренцію в цьому виді туризму, тому спектр їх послуг, кількість пропозицій має значні масштаби. Якщо ж говорити про Україну, то винний туризм тут мало популярний, не дивлячись на нашу багату винну історію. Чого лише коштують кримські вина, які продають на престижних аукціонах і відзначають вищими нагородами. Також не можна не відзначити, що знамениті у всьому виноробному світі князі Голіцин і Трубецькой є засновниками класичного виноробства саме в Україні. Такі і багато інших пам'яток дають право говорити про великі перспективи розвитку винного туризму в нашій країні. Розуміючи це, виробники відкривають свої дегустаційні зали та включають знайомство з винами в екскурсійні програми.
Такий вид туризму, де гарантовано вас проводять по так званих винних шляхах, де вам гарантовано презентують певні типи вин і де ці вина ви споживаєте в місці їх виробництва. Це дуже головна така характеристика.
Винний туризм має аристократичне забарвлення, адже дегустації вин в рамках подібних турів часто проходять з врахуванням всіх традицій і норм, які вироблялися століттями і підтверджені досвідом. Це і форма келихів, черговість вин, і освітлення, екскурс в усі ці тонкощі смаків і присмаків дарують фахівці з винного туризму. Вже другий рік поспіль таких спеціалістів готують в Національному університеті харчових технологій. Крім того, заклад активно розвиває партнерські зв'язки з провідними навчальними, науковими, виробничими установами світу, які спеціалізуються на організації та розвитку винного туризму у своїх країнах. До того ж, університет став ініціатором створення в Україні Асоціації підтримки винного та гастрономічного туризму.
Метою цього зібрання є об'єднання зусиль і спрямування їх на підготовку висококласних фахівців з одного боку, а з іншого боку сприяння цьому процесові. Тому що зрозуміло, що вищі навчальні заклади самі по собі не можуть готувати будь-яких фахівців, якщо це відбувається у відриві від споживача.
До створення асоціації долучилася Українська корпорація по виноградарству та виноробній промисловості Міністерства агрополітики і продовольства, Всеукраїнська асоціація туроператорів України, вищі навчальні заклади. Асоціація має на меті сприяння розвитку в нашій країні цього виду туризму шляхом популяризації оригінальної винної, гастрономічної та кулінарної продукції, поширення автентичних національних традицій виноробства та кулінарії, популяризації національного тематичного туристичного продукту на території України та за кордоном. Долучаться до цього процесу й фахівці з винного та гастрономічного туризму, яких зараз готують в університеті.
З одного боку, як популяризацію національного туристичного продукту, з іншого, як популяризацію продукції місцевих виноробів, місцевих виноробних підприємств. І таким чином і побудована підготовка фахівців. То з одного боку ми вивчаємо виноробне мистецтво, з іншого боку вивчаємо туристичну діяльність. Думаю, що через Чотири роки ми будемо мати успішних фахівців, які будуть активно промоціювати український туристичний продукт.
Вино і подорожі завжди були тісно взаємопов'язаними, адже пригощання гостей національними напоями, в першу чергу вином, є елементом гостинності практично у всіх народів світу. Фахівців виноробів, організаторів туристичного бізнесу об'єднує той фактор, що вино – це мистецтво, яке по праву можна вважати культурною спадщиною і необхідно зберігати для наступних поколінь.